На ремонті Сонька A6000 несправністю не вмикається. Є запуск фотоапарата, все несправність виправили. В чому суть? Як відомо, що ця Сонька у нас має таку характерну для себе проблему. Ці фотоапарати, як правило, вимикаються через перегрів ось цих чіпів. Конкретно ось цього. І що ми бачимо по виробнику? Тобто цей чіп, по ідеї, має охолоджуватись. У нас тут стоїть термопрокладка для контролера живлення. А стосовно нашого процесора, у нас виробник зробив ось так. Тобто ми маємо взагалі термоізоляцію. Тут у нас контролер живлення охолоджується, а процесор у нас собі нагрівається скільки хоче. І далі у нас вже йде пластина, ось пластина, яка могла б відводити тепло, але тут воно у нас не відводиться. Ось так у нас іде мова щодо інженерингу, коли мені розповідають, як інженери щось там розраховують, щось там роблять на заводах. Так, вони роблять, вони багато чого роблять, але можна зробити краще. Подібні ситуації є так само і в макбуках, де у нас охолодження в лапках зроблено продумано. Так що ось така ситуація з Сонькою A6000.